Всім привіт! Зараз буде огляд ленорман, яку я називаю ленорман мостів. Тобто вся тут тема заключається в мостиках, мостах, дерев'яних мостах, бачите? Ось так. І навіть два клевера і два різних моста. Ну, по товщині цієї ленорман вже видно, що вона буде задублена. Багато карт. Вона теж неймовірно красива. Усі знаки, значки знаходяться десь по темі мостів і мостиків. <laughs> Це неймовірно класно. Дивіться, яка милота. І тут яка милота. Тут лисиця, тут медмідь через міст. Тут ведмідь уже на мості. Ленорман можна купити в магазині Тароманс. Я спеціально вибирала і підбирала вже для ленорманістів товар, що всі кажуть, що якби дуже багато цих таро, а от ленорман мало, ленорманістів ображають. <laughs> Ну, бачите, ось. Уважила і ленорманістів красивими ленормашками. Вибирайте собі ключі, рибки, ще одні рибки, якір і два хреста. І от така от красивезна рубашка. Все, я вам дякую за те, що були зі мною, що дивилися цей огляд. До скорих зустрічей!